Перевірка перед тим, як виїжджати. 4х4 включено. І на екрані засвітилася кнопочка, що всі четверо коліс ведучі включені. Так буде легше, так буде безпечніше. Поїхали! Зараз, друзі, на дворі мінус 22. Я хочу просто вам показати, бачите, яка зима в нас дійсно в Канаді могутня, міцна, коли вона дійсно приходить. Я сьогодні хочу вам розповісти про те, як канадці виживають таку зиму, як вони обігрівають свої хати при мінус 40, при мінус 50, і чи справді тепло в хатах в Канаді, чи можна жити в такому кліматі, і чи взагалі це нормально, і як взагалі я на це все дивлюся. Тому дивіться цей відеоролик до кінця, щоб ви не пропустили ні жодної цікавої та соковитої інформації. Як бачите, дороги повністю покриті снігом, повністю лід на дорозі, холодно, небезпечно і в загальному дуже приємно. Коли багато дуже снігу білого, то все навколо біле, все дуже гарно виглядає, все чисто. Я персонально дуже люблю зиму і привик і пристосувався вже до такого холодного життя. Але треба справді бути дуже обережним. Бачите, деякі люди навіть ходять в таку погоду, їм подобається ходити. Машини повністю всі обкриті снігом. Дивіться, бачите, люди ходять зараз собі тут, гуляють просто. Такий мороз. Я зараз теж вийду на двір і ми з вами трошки поспілкуємося ще більше. Цікаво дуже, коли всюди, бачите, розчищено перед хатами. Люди розчищують собі без проблем. І тут дивіться, яке поле, повністю поле все покрито снігом. І тут хтось розчищує зараз сніг. Зараз на дворі мінус 22, але завтра і в п'ятницю передають, що буде аж мінус 46 вночі і може навіть бути мінус 50 плюс з вітром. Ви собі просто уявіть, яка це температура, який це тут клімат. І канадці дуже в загальному підготовлені. Ви завжди повинні мати якийсь теплий одяг в себе в машині. Ви завжди мусите перевіряти свої батареї, підключати автомобілі до розетки на ніч і бути дуже підготовленим до того, що, не дай Бог, якщо щось станеться, якщо у вас бензину не хватить, чи якщо ваш автомобіль не витримає, що ви мали якийсь одяг, який може вам допомогти, і ви зможете себе принаймні врятувати на перший час. І ця погода не пробачає. В такій погоді не є легко жити.
Але в Канаді привикли до цього. Канада фактично функціонує без проблем. Якщо є мінус 30 чи плюс 30, все повністю працює і закривається дійсно все. Тут може почати закриватися тільки після мінус 45. Якщо дійсно буде мінус 45 без вітру, то можуть в школу закрити. Але дуже рідко це стається і переважно канадці обожнюють зиму. Тільки як холодно, зразу лижі, зразу санки, зразу ковзани, хокей, повністю все як має бути. І в хатах справді дуже тепло. Я вам сьогодні покажу, як обігріваються хати і як ця система працює іменно в будинках тут канадських, як всі і в хаті просто комфортна температура. Ви в хаті можете мати 22 градуси, аж до 32 градуси тепла. Тобто фактично можете навіть не виходити і не відчувати, що зима є. Але треба платити кредити, треба сплачувати ці, треба заробляти гроші, тому люди повинні виходити з хати. І тому багато людям так не подобається такий клімат, як в Едмонтоні, наприклад, тому що тут справді буває холодно, але це не так довго. Буває 2 тижні, там потім якийсь відпочинок від цих холодів, потім знову 2 тижні. Але зима дуже прекрасна. Подивіться, яка зима прекрасна. Я просто дуже щасливий, коли зима є на дворі, повноцінна зима. Я люблю їздити зимою, мені подобається на дорозі їздити в таку погоду. Я люблю на зимову рибалку їздити. Ну, взагалі, просто феноменальна погода, дорогі мої друзі, феноменально. Тому в Канаді дуже важливий хороший автомобіль, міцний автомобіль. Такий автомобіль, який не буде вас підводити. І дуже часто всі погані автомобілі в Канаді, особливо в Едмонтоні, люди пробують продати літом, щоб ніхто не побачив дійсні проблеми. Тому що такий клімат, така погода дійсно показує автомобіль, який він є насправді, який в нього середина, чи він витримує, чи не витримує. Я, наприклад, свій персональний автомобіль тримаю в гаражі, і я принаймні хоч гараж в мене не обігрівається, якщо мені треба, в мене є газова установка, я собі можу підігріти гараж, якщо мені треба щось зробити в той момент, але в загальному гараж не підігрівається, і це не дуже добре, коли я буду тримати гараж з підігрівом і, наприклад, виїжджати в мінус 40 для машини, це дуже погано. Тому я краще машину просто запихати в гараж, щоб сніг не нападав на неї. Знаєте, щоб менше було всього чистити зранку, вікна так не будуть замерзати і так далі. Багато людей просто не витримують такі морози, тому що треба бути дуже одягненим правильно. Треба завжди, особливо якщо ви автобусом їздите, то вам просто потрібна спеціальна маска, така шапка з маскою, тому що навіть зараз мені дуже холодно. Навіть зараз я почуваюся, що мені холодно, але я вже привик до цього. Я знімаю відео і при мінус 30, при мінус 40 мене тільки може зупинити хіба що камера або моє здоров'я. А так я можу зробити все, як має бути. І що я вам ще можу сказати про те? Дуже багато людей завжди дивуються, як люди можуть жити в такому кліматі.
Але ви собі просто на одну секунду подумайте, в Едмонтоні живе 1 100 000 населення, і ці всі люди не всі люблять зиму, не всі можуть витримувати зиму, але люди живуть, якось собі дають раду так само, як і всюди по світу. Головне просто привикнути до цього, бути підготовленим, мати хороший автомобіль, перевіряти ваш котел перед тим, як зима, такі морози починаються, бо котли люблять такий час показувати коники. Я вам сьогодні покажу про це. І зрозуміти, в чому фішка. Бо фішка заключається в правильній підготовці і завжди бути готовим. І тому що така погода вам точно не пробачить, коли ви застрягнете десь на вулиці, і дуже багато старших автомобілів ви побачите всюди по Едмонтону в таку погоду. Просто люди кидають, бо вони просто їм виключаються. І люди просто їх там кидають, лишають і все. І по машинах. Вон, друзі, цікаво, правда? Дуже цікаво такий клімат. Вас, напевно, цікавить, як же їздити в таку погоду? Чи та насправді так дискомфортно, чи це так небезпечно? Якщо ви маєте правильний автомобіль в цій ситуації, так як в мене 4х4, повний привід фактично, повноцінний повний привід, то ви деколи навіть не чуєте, що ви їдете на поганій дорозі. Ви себе почуваєте аж занадто комфортно. Але, звісно, якщо у вас автомобіль є заднього приводу, це я взагалі не рекомендую купляти такі автомобілі в Канаді. Особливо якщо ви живете в такому кліматі, як в Едмонтоні, це ваш тільки головний автомобіль. А якщо у вас є передній привід, то ви будете відчувати цей дискомфорт деколи. Тому дуже важливо задуматись над тим, над купівлею правильного автомобіля. Можливо, літом ви думаєте, що вам не потрібна велика машина, великий розхід бензину, але зимою ви будете дуже вдячні, коли ви їдете на машині, яка вам допомагає, і ви себе чуєте набагато комфортніше. Бачите, ці дороги вони не вибачають так само. І завжди на дорозі не все залежить від вас. Залежить дуже багато від інших водіїв, і люди панікують, люди переживають, навіть при тому, що люди мають досвід їзди в такому кліматі, все рівно дуже багато аварій стаються і дуже багато людей завжди попадають на якісь проблеми. Тому треба бути дуже обережним, дуже уважним. І чесно вам скажу, мені персонально, ще раз підкреслюю, дуже це все подобається. Коштує опалити хату, 4-кімнатну хату, тобто 4-bedroom house, коштує опалити $350 приблизно зимою і десь від 150 до $200 літом. Бо літом переважно не треба опалювати, але треба платити сталу ціну. І коли так холодно, то він буде працювати майже що пару хвилин буде включатися. І цей котел, бачите, він є на газі, він нагріває повітря і пускає повітря всюди по хаті, повністю по хаті. І зараз, як ви бачите перед вами, всюди в хаті з підлоги виходять такі вентилятори, і звідти повітря тепле виходить. Дуже все класно, дуже безпечно і дуже розумно продумано. І ці котли Працюють дуже добре і вони досить довго витримують, довгий термін. Але треба за ними доглядати, треба дивитися, і особливо, як я вже говорив, підкреслював, що треба дуже сильно вважати на те, що коли така холодна погода, то може багато чого статися. І тому треба, ці котли вас просто спасуть. Коли він в мене раз зламався, було в хаті плюс 7 градусів, повірте, і на дворі було мінус 28, не було весело. І зайняло мені аж майже день, щоб нагріти назад свою хату. І тут є такий котел на воду, бачите, цей котел на воду, душ, ванну, що ви хочете, нагріває воду, такий великий, і можна собі прийняти десь, може, я би сказав, дві такі гарячі ванни, такі повноцінно гарячі ванни без проблем. Ще вам покажу, лічильник є на воду, бачите, тут повністю електрична панель і повністю все як має бути, проведення на воду, все по хаті йде до гори і також в підвалі. Якщо вас цікавить більш таке детальніше відео, я вже робив відео про це, я його залишу в описі під відео, так само ви собі можете подивитися більш детальніше відео. Але думаю, що це відео досить детальне і вам воно сподобалось. Я надіюся, що відеоролик вийшов дуже цікавий і вам він сподобався. І буду чекати ваших коментарів, вподобайок, як завжди. І бажаю вам здоров'я, мирного неба над нашою улюбленою Україною.